Привіт-привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі олівці від фірми Kalour. Зараз вам такі трошечки розпаковочка. Олівчики на двісті сорок кольорів. Дуже хотіла замовити собі щось таке бюджетне і у той час гарне, щоб вони гарно малювали. Дуже гарне пакування, до речі. Все зроблено так, щоб олівчики не пошкодились та не побилися при транспортуванні. За це дуже велике дякую цій фірмі. Металевий корпус можемо побачити, і все добре запаковано. Мені це дуже сподобалось. Що є великим плюсом цих олівців, їх можна замовити в Україні. Я, наприклад, замовляла через розетку. Також можна подивитися, які є набори на Аліекспресі. Ну, я замовила тут, тому що ціна була дуже солоденька, на них була знижка дуже гарна, це було перед Новим роком. До речі, ось тут на звороті написано про те, що це професійні олівці, що вони світостійкі, що вони, що вони добре змішуються та мають двісті сорок кольорів, які не повторюють. Мене ще дуже підкупило купувати ці олівці, це те, що тут є зірочки світостійкості, і це дуже прям було цікаво побачити, чи все це насправді, як вони працюють, ці олівчики. Купила собі ці олівці, щоб знов почати розмальовувати у розмальовках. Хотіла щось бюджетне, але щоб вони були м'якенькі і гарні. Мабуть, багато стресу накопилося, що я вирішила знову розмальовувати у розмальовках, бо це дійсно такий, для мене це дійсно релакс. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас ось така колор-карта. Ось тут можна побачити кольори, які є в цьому наборі. Ну і сама колор-карта. Тут двісті сорок кольорів, усі підписані та пронумеровані. Далі в нас така маленька якась штучка, не знаю для чого вона тут, ну і самі олівчики. Кольори виглядають дуже-дуже гарно. Сам корпус олівця, він дуже такий гладенький, приємний тримати у руці і дуже легкий. Якщо порівнювати ці олівці з Prismacolor, то товщина самого корпусу приблизно така сама, як у призми, але грифель він тонший. Ось можна побачити, що на самому корпусі зірочки світостійкості, номер та назва. А от якщо порівнювати з Faber-Castell, то він товший, набагато товший, ніж ці олівці. Ну, вони дійсно бюджетні і тому багато чого я від них не чекала. Ось такий в нас наборчик, можна побачити такі жовті та тілесні кольори.
Далі у нас червоні та рожеві кольори. До речі, палітра дійсно дуже така багата, мені сподобалась. В цьому наборі є також флуоресцентні та металеві кольори. Тому цей набір, він такий повноцінний. Тут і металеві, і флуоресцентні, і звичайні. Я коли обирала набір, я дуже дивилася, щоб була якась гарна палітра якихось зелених, щоб вони були різноманітні і щоб самі кольори вони були такі достатньо складні. Мені досить сподобалось, які кольори присутні в цьому наборі. І рожеві, і червоні, і фіолетові дуже гарні, коричневі дуже гарні. Я зараз зроблю викраску і подивимося, як це все виглядає. Хоча це все різноманіття мене трохи і лякало, тому що я як уявила собі, що мені ось ці всі лоточки доведеться доставати, доведеться викладати перед собою, щоб я могла обирати кольори та малювати, мені це не дуже подобалось. Тому я вам якось покажу, я зробила собі власноруч такі пенали і переклала з цих лоточків до пеналів, і мені дуже зручно потім малювати ними та розмальовувати. Коли я почала робити ось цю викраску, спочатку мені не дуже сподобалось, як лягають кольори на цьому папері, на тому, на якому ось ця викраска. Я спочатку подумала, ну, щось воно таке схоже на марку, як звичайно продаються ці марку, але ні. Все ж таки, коли я почала малювати саме цими олівцями, розмальовувати, вони зовсім не схожі на марку, вони набагато м'якіші, набагато гарніше віддають пігмент, набагато краще змішуються між собою. І я була дуже задоволена. Але спочатку були ось такі моменти, коли, ну, щось, щось воно, щось воно не те, щось я потратила ці гроші і щось мене не дуже подобається. Але потім мені вони дуже сподобались. Я вже їх і розпробувала, і скетчі робила, і ілюстрації, і в розмальовках розмальовувала. Тому для мене цей набір дуже гарний. І ось така карта, колор-карта в мене вийшла. Подивіться, які гарні кольори. До речі, вони дійсно майже не повторюються, хоча є декілька дуже-дуже схожі, але в цілому дуже гарно. Тому мені цей набір сподобався. А зараз покажу вам деякі розмальовки, в яких я розмальовувала цими олівчиками. Вони дуже гарно змішуються між собою. Ось така ілюстрація в мене вийшла. Це книга «Мільйон лам», майже мільйон лам Лулу Майя. Нещодавно я її собі купила. Мені дуже подобаються ілюстрації в цих розмальовках. У мене це вже третя книга Лулу Майя. Я залюбки розмальовую якісь ілюстрації, особливо вони такі піднімають настрій, бадьорять. І ці розмальовки дійсно для мене працюють як антистрес. Олівці на цих розмальовках лягають дуже гарно, вони, вони гарно змішуються, гарно віддають пігмент. І мені дуже сподобалось, незважаючи на те, що цей папір, він такий достатньо тоненький, але я все одно вдячна, що в нас хоч щось є, тому що на українському ринку зараз ну, дуже мало гарних розмальовок. Ну, от що, що не кажи, але все ж таки ні Джоанни Басфорд, ні Мілі Морота, ні Йоханна Карлсон, Марії Тролі. Ну, багато є чудових авторів, яких хотілося б розмальовувати, хотілося б, щоб українські видавництва видавали ці книжки у нас тут, щоб не купувати їх за кордону. І за кордону вони коштують більше тисячі гривень. І для мене, наприклад, віддати такі гроші за розмальовку невеличкого розміру, ну це для мене це багато. А ось такі книжки, от Лулу Майю можна у нас знайти, можна знайти Кербі Розанас, є «Чарівний сад» від Джоанни, але це дуже старенька її книга, це саме перша її книга, в неї зараз багато чудових книг. І я думаю, чому видавництва не домовляються, не роблять ці її нове, нові книги. Ну, пускай вони будуть коштувати там, ну, чотириста, ну, п'ятсот гривень, ну, це вже не тисяча, більше тисячі гривень, там навіть не тисяча, там більше тисячі гривень для того, щоб купити за кордоном. Це я вам трошки пожалілася. Тому що дійсно хочеться, щоб наше видавництво більше видавало таких різноманітних розмальовок, не шиї, а такі, знаєте, авторські. Хоча у нас з'являються також чудові автори, яких я залюбки також куплю собі у колекцію. А що стосується цих олівців, трохи розповім про їх недоліки. Якщо подивитися на, на їх грифель, то сама деревина, вона якась не дуже якісна, як на мене. Там якісь заусенці, зазубрини, я не дуже розумію, щілини якісь, але навіть начебто на заточку це не впливає. Та ще сам грифель у деяких олівців він не дуже по центру. Трохи є крихта, але в цілому, якщо для розмальовок, сподобалось. І, думаю, не тільки для розмальовок, але також для ілюстрацій, для скетчинга вони також підійдуть. Насчет світостійкості я нічого не можу сказати, тому що так, зірочки світостійкості вони є, але наскільки вони виправдовують себе, я не можу сказати.
Тому якісь маленькі ілюстрації, листівочки та розмальовки можна їми малювати. Ось такі ілюстрації вийшли в мене. Це також книга Лулу Майо, майже мільйон морських створінь. Дуже мені також подобалась вона. До речі, фони я роблю акварельними мілками Neocolor. Мені дуже подобається, а от самі ілюстрації я розмальовувала цими олівцями. Тому ви можете побачити, як вони гарно працюють. Також от в мене є закордонне видавництво Джоанни Басфорд. І ось також ці олівці можна побачити, як вони працюють. Хоча тут такий папір, що мені здається, тут будь-які олівці будуть гарно себе показувати і гарно віддавати пігмент, тому що папір тут ну дуже щільний, дуже приємна текстура для олівців. У мене є з чим порівнювати, тому, мабуть, у цій розмальовці папір один із самих найкращих. Так, і ще одна ілюстрація ось така, також цими олівцями була розмальована. Також намалювала ось таку пташку, щоб перевірити, як ці олівці працюють, якщо іменно розмальовувати, а саме малювати ілюстрації. Папір від Canson Mix Media, на ньому можна малювати як олівцями, так і акварелью. двісті, двісті п'ятдесят, по-моєму, грамів папір цей. Дуже мені сподобалось, як ці олівці себе показали, тобто можна і якісь маленькі ілюстрації малювати. Гарно змішуються, гарні переходи з одного кольору в інший. Що сказати стосовно цих олівців, судіть самі. Вони мені обійшлись десь приблизно дві тисячі гривень. Це двісті сорок кольорів. Вони підійдуть як початківцям, які хочуть малювати саме олівцями, робити якісь ілюстрації, так і для професіоналів, які хочуть щось таке трохи дешевше для скетчингу та розмальовок. Напишіть, чи користувались ви такими олівцями і чи сподобались вони вам. Дякую, що завітали на мій канал. Маю надію, що цей огляд був для вас корисним, а якщо так, ставте мені, будь ласка, маленьку-маленьку вподобайку. Всім пока-пока і до зустрічі на моєму каналі ArtСтудія LISa.